Очільник Білого дому переконаний, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, які потрапляють в повітряний простір Альянсу. Водночас держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо таку можливість виключає. Буцімто члени НАТО повинні збивати тільки ті літаки, що несуть загрозу. А ось з якою метою залітають російські судна на територію Північно-Атлантичного альянсу, це ще, мовляв, треба з'ясувати. Ну і рішення про застосування сили проти російських літаків чи дронів, які порушують повітряний простір Альянсу, ухвалюватимуться в реальному часі. Про це заявив генсек НАТО Марк Рютте. Каже, все залежатиме від того, наскільки небезпечним буде порушник, чим він озброєний, які має наміри і чи загрожує він військовим, цивільним або ж об'єктам інфраструктури. Рютте також згадав інцидент в Естонії. Почуємо.
As no immediate threat was assessed here in this case, shooting down MiGs was not necessary.
Оскільки в цьому випадку не було оцінено жодної безпосередньої загрози, збивання мігів не було необхідним. І, звичайно, ми завжди будемо реагувати пропорційно.
And of course, what we will always do is to make sure that we react in a proportionate way.
Але якщо буде потрібно, будьте певні, ми зробимо все необхідне для захисту наших міст, наших людей, нашої інфраструктури.
But if necessary, you can be assured we will do what is necessary to defend our cities, our people, our infrastructure.
Але так це працює. Тож це не означає, що ми завжди будемо негайно збивати літак.
But this is how it works. So it doesn't mean that we will always immediately shoot down a plane.
Ми, як я вже казав, будемо оцінювати ситуацію в режимі реального часу на основі всіх доступних розвідувальних даних, виходячи з чітких параметрів.
We will, as I said, based on clear dimensions, assess the situation real time based on all the available intelligence.
І саме це тут і сталося.
And that's
З нами Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Пане Петре, вітаємо вас.
Вітаю.
Обов'язково поговоримо про прес-конференцію і те, що сьогодні відбувалося у Нью-Йорку. А перед тим давайте про цей інцидент в Естонії і заяви глави генсека НАТО Марка Рютте. На ваш погляд, скажіть, будь ласка, чи небезпечно, чи неоднозначно виглядає МіГ, який скільки 12 хвилин кружляє над територією країни-член НАТО?
Ну, ви бачите, це питання таке достатньо специфічне, тому що як визначити наявність чи відсутність небезпеки в цій ситуації, я, чесно кажучи, не знаю. Тому що якщо він, наприклад, випустить ракету, він, очевидно, вже буде небезпечний.
Угу.
Але тоді збивати його буде трохи запізно, треба буде збивати ракету, або вона кудись потрапить в відповідний момент. А ще в росіян, знаєте, є така практика скидання, випадкового скидання бомб. От вони використовують бомби, наприклад, ті самі каби для обстрілу України, але вони часто у них випадково знову ж таки випадають і потрапляють геть не туди, власне, на територію самої Росії.
Позаштатне сходження боєприпасу, так саме це ви маєте на увазі.
Так.
Угу.
Так. Позаштатне сходження боєприпасу, так вони це все офіційно класифікують. І от, припустимо, залетить відповідний російський літак, і там з нього позаштатно зійде боєприпас. Оце буде загроза чи ні? А як вони повинні визначити, збирається у нього позаштатно сходити боєприпас чи не збирається, якщо потім росіяни все одно скажуть, що це було позаштатне сходження, і взагалі вони нічого не хотіли. От, ну просто чому залетіли? Ну, помилка навігації. Чому, знову ж таки, бомба потрапила кудись на якусь, наприклад, авіаційну базу? Ну, збіг обставин, позаштатне сходження боєприпасу. Ну, тобто в цю гру можна грати нескінченно довго, але я думаю, що найбільш логічно було б для НАТО позначити достатньо чітку позицію, що заходження будь-яких об'єктів, які не мають на це відповідного дозволу в повітряний простір НАТО, будуть розглядатися як агресія, на це буде певна відповідь. Все інше, ну, це спроби, знову ж таки, погратися в деескалацію, але уже на власній території.
Пане Петре, так.
От у чому особливість? Продовження гри в деескалацію, але на власній території. Як показує практика, ігри з Росією в деескалацію нічого доброго нікому не приносять.
Пане Петре, як ви пояснюєте ось це, ну, я не знаю, різночитання, коли Трамп говорить, що країни НАТО повинні збивати російські літаки, держсекретар каже, не повинні?
Там у них таке відчуття, що ця позиція, вона перебуває, як то кажуть, ще в стані формування. Тому що дійсно, от держсекретар заявив, що так, от якби не повинні, якщо не несуть загрози. Потім Трамп заявив, що якби повинні, але там з певними нюансами. У мене складається таке враження, що якоїсь чіткої позиції вони поки що не напрацювали. І це поки що от, ну, бажання якось заховатися за цією самою деескалацією, але насправді є очевидний факт, що росіяни посилюють масштаби провокацій, і якою буде наступна провокація, ніхто не знає, але за логікою посилення провокації це вже має бути щось більш серйозне, ніж попередні дії.
Пане Петре, чи значить це за такою логікою все, що сказане Марком Рубіо сьогодні, я маю на увазі за київським часом, до, ну, скажімо так, зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, ну, не слід до цього ставитись, я не знаю, серйозно?
Дивіться, тут питання не в тому, щоб ставити серйозно чи несерйозно. Справді, знову ж таки, Рубіо там багато чого наговорив. Тут просто, я думаю, не треба це все розглядати в якості якихось окремих реплік і якось їх виривати з контексту, тому що справді там, наприклад, була заява Рубіо, що там війна завершиться російсько-українська за столом переговорів, і вона не має військового рішення. От, ну і у нас це все рознесли відповідним чином, там і багато хто це тлумачить як якийсь там примус України до переговорів. Але інша річ, що Росія ж не демонструє бажання до якогось дипломатичного врегулювання за столом переговорів. І це найбільша проблема. Україна, наприклад, ідею про відповідне дипломатичне завершення якраз не відкидає. Вона її узгодила із Сполученими Штатами під час переговорів ще в березні цього року, і, в принципі, з цього моменту це офіційна позиція України. А от Росія постійно від переговорів відмовляється, від регулювання відмовляється, вишуковуючи нові і нові відповідні причини. Тому я особисто ніякої проблеми в цих всіх заявах Рубіо не бачу, тим більше, що потім, уже після зустрічі між президентами Сполучених Штатів і України, там Рубіо виступив з окремим виступом, де, власне кажучи, багато моментів в цій ситуації прояснив. За великим рахунком, ми не можемо казати, що позиція Сполучених Штатів стосовно війни якось глобально змінюється. Вони там казали завжди, що от відповідне дипломатичне врегулювання, вони і зараз про це говорять. Інша річ, що дещо змінюється оцінка Росії і оцінка дій з боку російського керівництва і готовності з боку російського керівництва на якісь реальні змістовні кроки щодо завершення війни і на те, що, знову ж таки, це буде означати певні кроки з боку Сполучених Штатів. Але поки що стосовно цих кроків зберігається те, що прийнято називати стратегічною невизначеністю. Стратегічна невизначеність, вона відкриває можливості для різного тлумачення відповідних заяв, в тому числі і заяв держсекретаря Сполучених Штатів.
Цікаво, наскільки стратегічно визначеними будуть наступні заяви. Нагадаю, що Трамп назвав Китай та Індію основними спонсорами війни Росії проти України і додав, що європейським країнам має бути соромно, бо вони й далі купують російську нафту і газ, хоча Росія воює проти України та країн НАТО. Ось про це, власне, заявив президент США Дональд Трамп під час виступу на Генасамблеї ООН. Можемо почути.
China and India are
Китай та Індія є основними спонсорами війни в Україні, адже вони купують російську нафту.
Inexcusably, NATO countries
Неприпустимо, але навіть країни НАТО не припинили закупівлі російських енергоресурсів.
Russian energy
Мені це дуже не подобається. По суті, вони фінансують війну проти самих себе.
because think of it,
Це, пане Петре, на ваш погляд, вже остаточно зрозуміла позиція Дональда Трампа стосовно, зокрема, Індії?
Ну, загалом так, от стосовно Індії він достатньо послідовний. Загалом стосовно Китаю теж, незважаючи на всі заяви про якісь там відповідні прекрасні переговори і близькі домовленості із Індією, і з Китаєм. Ну, я не думаю, що насправді хтось буде особливо заперечувати проти тієї думки, що Індія і Китай реально виступають основними спонсорами Росії, а отже, спонсорами російської війни проти України, і, відповідно, якби не ці гроші, які Росія одержує в результаті цих оборудок, то ймовірність того, що росіяни би відмовилися від агресії раніше, я думаю, вона була б значно вищою. Це щонайменше. Так само і критика Європи в даному випадку, ну, вона достатньо справедлива, тому що дійсно багато хто, ну, принаймні окремі держави в Європі продовжують купувати російську нафту, російський газ, і це, в принципі, є прямим спонсоруванням російського агресора. Інша річ, що, в принципі, Сполучені Штати, як про це говорив президент України за підсумками спілкування з президентом Сполучених Штатів, могли би самі продемонструвати лідерство у деяких питаннях і не чекати, поки європейці виберуться вирішувати якісь питання, пов'язані із торгівлею з Росією. Ну, але це окрема тема. Ну, тому, в принципі, дорікання ці з боку президента Сполучених Штатів справедливі. Інша річ, які практичні висновки слідують із цих дорікань. Це, наприклад, просто обвинувачення із метою зняти з себе провину, чи там просто навіть не провину, а відповідальність за подальші кроки. Чи це програма того, як примусити Росію до припинення війни. Якщо це програма, ну, я можу лише це вітати, тому що дійсно треба тиснути на спонсорів російського агресора, і через такий тиск можна реально домогтися відповідних дій з боку самого агресора, тому що агресор повністю залежний від зовнішнього фінансування.
Перед мільйонами глядачів Дональд Трамп обіцяв поговорити з угорським прем'єром Орбаном. Чи можемо ми змоделювати цю розмову, як вона може виглядати, і, на ваш погляд, чи дослухається Орбан, чи стане йому сміливості ось так там в телефонній розмові сказати мені, Дональде, я буду і далі купляти російську нафту?
Це цікаве питання, тому що я думаю, що донедавна Орбан себе відповідним чином поводив, тому що він не сприймав погрози з боку президента Сполучених Штатів і Сполучених Штатів загалом як щось ще серйозне. Тобто, поки основними темами в інформаційному просторі світу були тези про перезавантаження відносин між США і Росією, про швидкі домовленості, про торгівлю, якісь спільні проекти, я думаю, що Орбан просто не вважав для себе за доцільне якось там обмежувати економічну співпрацю із Росією, ну бо можна було розраховувати, що скоро до цієї співпраці приєднаються і самі Сполучені Штати, і, відповідно, питання якогось припинення купівлі російської нафти взагалі не буде актуальним. Якщо президент Сполучених Штатів рішуче налаштований на те, щоб припинити купівлю російської нафти Європою, і якщо він цю рішучість продемонструє Орбану, то Орбан насправді потрапить в таке дуже цікаве становище, тому що він звик розігрувати карту того, що він якийсь великий партнер Трампа в Європі, головний ледь не представник Трампа в Європі. З іншого боку, він головний в Європі торгівельний партнер Путіна, за що одержує достатньо серйозні преференції для себе. І якщо його ставлять в таку ситуацію вибору, то, мабуть, вибір для нього точно буде непростий, тому що він, очевидно, для нього важливу роль відіграють і відносини з Трампом, і відносини з Путіним так само. Я думаю, що оскільки він себе так поводить, то його поки що ніхто в ситуацію подібного вибору і не ставив. Але якщо реально поставлять, ну от реально мені буде цікаво, як він буде себе поводити. Мабуть, буде намагатися маніпулювати якимось чином, уникати цієї теми. Але я думаю, що способи того самого Трампа, як натиснути на Орбана, є.
Пане Петре, повертаючись до того, що було сказано під час Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, Дональд Трамп до свого виступу критикував Організацію Об'єднаних Націй. Він навіть у виступі піддав критиці ООН. Скажіть, будь ласка, якщо так багато критики від американського лідера, чому він приїхав? І чому знов-таки він написав же ж пост після свого виступу? Це була велика честь виступати перед Організацією Об'єднаних Націй. Я впевнений, що промова була дуже тепло сприйнята, написав Дональд Трамп.
Ну, Трампу не вперше, мабуть, і не востаннє множити суперечності і неоднозначні оцінки своїх дій. Він там, крім того, ще там про суфлеру розказував, а також затягнув промову, яку планували, здається, там на 15 хвилин в 4 рази. Тобто робити якісь дивні речі – це, в принципі, стиль Трампа.
Тому я, чесно кажучи, вже якось і особливо не звертаю увагу на більшість цих суперечностей, просто тому, що вони часто несуть у собі ну, далеко не завжди якусь таку, знаєте, корисну і важливу інформацію. А Трамп критикує ООН прогнозовано, тому що ООН в багатьох моментах виступає ідеологічним опонентом його власної політичної сили і тих виборців, на які він спирається. ООН для електорату Трампа – це носій глобалізму, глобалістської ідеології, ну і, в принципі, один із прямих ідеологічних опонентів. Але при цьому Трамп, очевидно, не проти використати трибуну ООН як інформаційний привід для того, щоб озвучити якісь відповідні тези. Тому тут, мабуть, у Трампа якихось великих суперечностей немає.
Не... Та так.
Ну, а стосовно критики ООН, то знову ж таки в багатьох тезах критики ООН я особисто їх підтримую, тому що ООН – це реально вкрай неефективна і достатньо малопродуктивна, малокорисна організація, яка, як на мене, не має ніякого майбутнього.
Дивлюсь статистичні дані. Частка китайських грошей в структурі Організації Об'єднаних Націй зростає, притом в системі. 25-го року частка Пекіна в регулярному бюджеті ООН близько 20%. Це майже на одному рівні зі Сполученими Штатами, за деякими оцінками. Пане Петре, не насторожує те, що ООН все частіше називають так або інакше кулуарно або не дуже китайським?
Насторожує, але не лише це. Ну, в принципі, Організація Об'єднаних Націй – це структура, яка була створена за підсумками Другої світової війни, повинна була вирішувати суперечності, не допускати глобальних воєнних конфліктів і вирішувати конкретні, в тому числі гуманітарні задачі. І за великим рахунком ми зараз бачимо, як всі ці задачі ООН виконувати не може, а просто перетворилася на якийсь відповідний клуб, де збираються політики, щось обговорюють, але нічого не вирішують. Китай має місце в Раді безпеки ООН, отже, може блокувати будь-які рішення, які є обов'язкові для виконання в рамках ООН. Ну і, відповідно, це теж впливає на характер рішень і характер дій, які реалізують в рамках Організації Об'єднаних Націй. Тому я, чесно кажучи, найбільшу проблему бачу навіть не в тому, що там має якийсь вплив та або інша держава, а в тому, що просто організація неефективна. От коли ми пам'ятаємо, було якесь рішення ухвалене на рівні ООН, і потім банально було реалізовано. Щонайменше останні роки я таких рішень не пам'ятаю. Тобто, от навіть якісь миротворчі процеси, вони відбуваються не лише в випадку російсько-української війни, вони відбуваються поза ООН. Індія з Пакистаном примирилися без ООН.
Там, де конфлікти починалися, вони теж починаються і тривають без участі ООН якоїсь достатньо серйозної. Тобто реальне життя окремо, ООН окремо. І це, я думаю, саме по собі є діагнозом цієї організації.
Криза міжнародних структур в усій красі. Пане Петре, дуже дякуємо вам за відповіді і пояснення. Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами.